Не за маму злитесь. Мама доросла жінка, яка могла сама за себе позлитися. Ви за себе ображені. Ви не отримали тої любові, на яку як дитина безумовно заслуговувала. Тому треба не за маму, а за себе. І от чесно зізнаватися, що ви ображені саме за його відсутність в вашому житті або за відсутність тих відчуттів, які ви хотіли відчувати, контактуючи з цим образом батька. Тобто там насправді є такий мікс з великої кількості любові, потреби в прийнятті і відсутності задоволення цієї потреби. І для вас ця образа – це, можливо, єдина ниточка, яка пов'язує вас з цим образом батька, якого ви ніколи не бачили. І тому там можуть бути вторинні вигоди, страх відпустити ці образи, тому що а тоді нас взагалі нічого з ним не поєднує. Насправді поєднує як мінімум генетичний код і як мінімум життя, яке ви отримали. І хоча б за це можна бути вдячним. Тобто я не кажу, що потрібно відновлювати стосунки. Не обов'язково, якщо ви цього не хочете, не треба. Прийти до вдячності за життя було б непогано.